Я не знала, що ця орхідея ароматна. Минулого року я цього аромату не відчувала. Сьогодні вона дуже ароматить. Такий приємний квітковий аромат. Чудо природи. Чудо природи. Це просто неймовірна, неймовірна квітка. Вона у вазі з голим коріннячком росте. Поп'є раз в тиждень водичку і цвіте два рази на рік. Шкода, що, що камера не передає аромату квітів. Це було б ідеально. Такий величезний букет. Квітка сама дуже величезна, дуже величезна квітка. Розмір, розмір квіточки п'ятнадцять сантиметрів одної. Одна квіточка п'ятнадцять сантиметрів, а тут цілий букет. Обожнюю цю орхідею. Це просто чудо, а не квіти. Один раз, купивши таку квітку, ти закохаєшся в неї назавжди.